Привіт, я Влад, Head of Strategy and Operations в Spalah.
З чого починається венчур-білдер і чим він відрізняється від стартап-студії чи акселератора?
Це гарне питання. Ну, по-перше, венчур-білдер починається з людей, які хочуть будувати разом бізнеси і працювати з класними підприємцями, розвивати їх ідеї. А чим ми відрізняємося від стартап-студії або акселератора? Від стартап-студії, насправді, мало чим. Нам просто більше подобається венчур-білдер, і є такий якийсь inner feeling, що стартап – це про намагання побудувати щось довге таке. І стартап якось не, не, не має, чесно, в мене вайбу успішності від стартапу. Ми коли кажемо, що ми будуємо бізнес, да, бо бізнес – це тут, зараз, результат. А акселератор – це ж модель, коли команда бере невелике equity в проєкті і надає їм формат нетворку, формат знайомства, навчання. У нас там багато є друзів і партнерів з акселератора, але це зовсім інші моделі, бо ми в Spalah будуємо разом з фаундерами, ми за це, звичайно, беремо більшу долю, але й даємо багато грошей, багато можливостей, багато знайомств і повну підтримку бек-офісу.
Який був найважчий момент у перший рік і як його зазвичай долають команди?
Ну, як і звучить в питанні, що в перший рік найважче це був запуск. Ми досить гучно запустилися, а потім настає момент, коли потрібно дотюнювати процеси, дотюнювати продукти, розвивати, да, займатися венчурбілдингом, як якраз і є. І, відповідно, це у нас зайняло час, напевно, десь півроку. Ми фіналізували нашу модель інвестування, розуміли нашу таргет-аудиторію, як і кандидатів, так і партнерів, які нам цікаво залучати. Відповідно, так, але наразі ми вже це визначили для себе і розбудовуємо бізнес чітко і якісно.
Як зрозуміти, що ідея справді варта запуску у венчур-білдерів?
Так, на це питання можна поглянути з двох сторін. По-перше, як фаундеру зрозуміти, що йому варто приходити до венчур-білдера. Зазвичай це про те, коли ти шукаєш стратегічного партнера, який дійсно може допомогти тобі швидко заскейлитися, який має вже досвід, як створювати ті чи інші бізнеси, і в якого є багато грошей. Тобто, якщо в тебе зараз твої проблеми твого бізнесу вирішуються, умовно, там, двадцять тисяч доларів, да, то ти можеш, окей, там, продати квартиру і <laughs> спробувати побудувати це сам. Але якщо тобі потрібно там півмільйона, мільйон і потрібна допомога розумних людей, варто приходити до венчур-білдера. Зі сторони ж венчур-білдера ми е, теж так само розглядаємо фаундерів, які до нас приходять. Е, для нас дуже важливо це такий maturity, коли людина вже досить свідома, щоб брати на себе відповідальність, але при тому і е, гнучкість, коли фаундер готовий сісти, зробити руками, показати своїм команді, як правильно, як класно, і він має мати, повинен мати цей вогонь в очах, І такий якраз можна порівняти його з легкою, легким голодом або жадобою.
А що росте швидше у перший рік – команда чи продукт?
Ну тут, очевидно, продукт – це, напевно, біль кожного бізнесу, який активно зростає. Є бізнеси, які більш залежать від ресурсів і команди, це там SaaS напрямок. Ми менше, і ми якраз вкладаємось в те, що наш hiring активно розвивається і зростає. Є вакансії, можете подивитися по посиланню в описі. Але загалом продукти зростають швидко і потрібно наздоганяти командою, процесами і ресурсами.
А як Spalah допомагає співробітникам рости всередині компанії?
Та, ну, по-перше, у нас є в офісі турнік, і вони можуть висіти і збільшити свій ріст, але якщо серйозно, то наша модель – давати людям, які проявляють бажання і які мають амбіції, давати велику зону відповідальності, давати багато можливостей для того, щоб виправдати наші очікування. Це там швидко зростати до тімліда, збільшувати свої там ресурси, розмір е, закупівлі трафіку або розмір команди, інші ринки. І люди, які виконують там всі цілі, вони зростають дуже швидко. Е, це так.
Які навички допомагають вижити в середовищі венчур-білдера?
Та, ну тут я би пов'язував їх, звичайно, з нашими цінностями, бо ми не просто так їх синтезували. Те, що я зазначав якраз в минулих питаннях, це про амбіційність. Для нас дуже важливо, щоб людина мала вогонь в очах, це і фаундери, або і наші співробітники. Вони мають горіти тим, чим вони займаються, да, не просто так ми Spalah. Але головне не прогорати, да, для цього потрібно мати міцний, е, напевно, нерви і е, не боятися челенджів, да? Коли ти хочеш рухатися швидко, якісно, далеко, при цьому кожен челендж для тебе – це новий виклик, який дозволяє тобі довести собі, що ти сьогодні краще, ніж ти вчора. Це цінності, які ми слідкуємо, і так працюють наші співробітники.
Які міфи про венчур-білдери найчастіше доводиться спростовувати?
Так, перше, це те, що ми не венчурний фонд, бо багато людей пов'язує слово венчур з те, що це одне і те саме. Насправді ні. Венчурні фонди, вони інвестують і інколи там приходять, можуть надавати якісь теж там стратегічні поради, але це зазвичай в форматі там дружньої розмови. Ми ж builder, ми не інвестуємо, ми фінансуємо, ми створюємо бізнес разом з фаундерами, ми там кожен тиждень зідзвонюємося. Фаундер має усі там операційні повноваження приймати рішення, ми просто допомагаємо зі стратегічними питаннями і паралельно надаємо там усі сервіси, які йому потрібно, щоб він міг займатися тільки продуктом і розвивати його, не турбуючись про юристів, фінансистів, ейчарів. Все це надає venture builder. Другий міф теж дуже такий в нашому середовищі популярний, це про боязнь людей ділитися ідеями, те, що хтось мою ідею вкраде, зробить на неї бізнес.
Повірте, ідея – це важливо, але вона не може коштувати чогось, поки ти не доведеш її до якогось е, фактичного traction у. Тобто ідея має бути в проєкті, але набагато важливіше, як ти е, цю ідею заекзекютиш, як ти створиш traction, як ти вийдеш на ринок, яких користувачів ти будеш залучати, який ти продукт створиш. Так що е, спілкуйтеся, обмінюйтеся ідеями, вам можуть надати об'єктивний фідбек, що ми там це пробували, це не працює, бо А, Б, Д. І ви зекономите таким часом і гроші, і час, а можете знайти якогось партнера, який теж хотів би розвивати бізнес в цій ніші. А, і третій міф – це про, напевно, концепції підходу до інвестування, бо там наша команда, наприклад, у нас там падл-клуб, ми ходимо разом з колегами, граємо в падл, і хтось там приходить, давайте побудуємо там свій падл-корт, або інші там пропозиції, там інвестуйте в моє івент-агентство. У нас є там чіткі цілі для інвестування, ми не просто там роздаємо гроші наліво-направо, ми не роздаємо гроші, да? Ми фінансуємо бізнеси, в які ми віримо і в яких маємо власну експертизу. Відповідно, фаундери можуть отримати від нас цю стратегічне партнерство, допомогу і а, синергію в розвитку цих бізнесів.
Якщо підсумовувати рік роботи одним мемом або головним уроком, що це буде?
У нас, да, в Spalah є два напрямки – Advertising Technology і AppLab. Advertising Technology, да, це наш core напрямок, який ми довго розвиваємо, він такий вже стійкий, створює там продукти в ніші programmatic реклами. AppLab – це напрямок мобільних бі ту сі subscription-based додатків, і в них такий... Вони, в принципі, повністю зібралися там досить нещодавно. Ми почали збирати цю команду якраз рік тому, і в них був такий шлях зростання бізнеса з своїми там приколами. Вони дуже веселі. І є якраз мем там на одному з демо-днів, коли вони звітували там результати минулого місяця, що вони будуть робити цей місяць. Там цікава картинка, я не знаю, якщо можна, ми її вставимо. Там, типу, AppLab минулого місяця, AppLab в цьому місяці, AppLab в наступному місяці. Там така, не знаю, собака чи лисиця. Спочатку вона така дуже сумна, зла, потім вона трошки підкачана, і потім вона супер розкачана. Оце ми і до чого ми рухаємося.